Які любі оселі Твої, Господи сил, жадає лине душа моя до двору Господнього. Серце моє й тіло моє возрадувалося Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташеня своїх біля вівтарів Твоїх. Господи сил, Царю мій і Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе, блаженний муж, який має заступництво своє у Тобі, в якого в серці дорога до Тебе. Ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили в силу і з'являться перед Богом на Сионі. Господи, Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені у палацах грішників. Бо Бог є сонце і захист, милість і правду любить Господь Бог і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе.